Приповісті Соломона, розділ шостий. Сину, якщо ти поручився за свого друга, то передав свою руку ворогові. Власні уста – міцна пастка для людини. Вона попадає в тенета через губи власних уст. Сину, чини те, що я тобі наказую. Рятуйся, інакше через свого друга попадеш у руки злих людей. Іди, не занепадай, та й друга свого, за якого ти поручився, розворуши. Не давай сну своїм очам, не дозволяй задрімати своїм повікам, аби спастися, наче сарна з тенет чи пташка із сильця. Піди до мурашки, ледарю, та, спостерігаючи за її дорогами, переповнись заздрощами і стань мудрішим за неї. Адже вона і землею не наділена, і наглядача не має, і під володарем не перебуває, але вона влітку готує багато їжі, у час жнив робить запаси. Доки, ледарю, будеш лежати, коли вже прокинешся зі сну? Трохи поспиш, трохи посидиш, ще трохи подрімаєш, склавши руки на грудях, тоді надходить на тебе, мов поганий подорожній, убогість, і мов добрий бігун, нужда. Нерозумний і злочинний чоловік ходить недобрими дорогами. Він підморгує оком, дає знак ногою і підказує знаками на пальцях, а лукавим серцем повсякчас кує зло. Такий влаштовує колотнечу в місті. За це раптово прийде його погибель, смерть і безповоротне знищення. Він радий усьому, що Господь ненавидить, тож і загине через нечестивість своєї душі. Погляд гордого – злий язик, руки, що проливають кров праведного, серце, що затіває злі задуми, ноги, що поспішають чинити зло. Фальшивий свідок розпалює неправду і насилає позови на братів. Сину, дотримуйся настанов свого батька і не відкидай порад своєї матері. Назавжди прикріпи їх до своєї душі, повісь на свою шию. Коли йтимеш, веди її, і нехай буде вона з тобою, а як спатимеш, нехай тебе береже, щоб і коли встанеш, говорила з тобою. Адже заповідь закону – це світильник і світло, а картання і повчання – дорога життя, аби вберегти тебе від одруженої жінки, від підступності язика чужої, щоб тебе не поборола зваблива краса, щоб ти не був зведений своїми очима, не був захоплений її повіками.
Адже ціна повії така, як однієї хлібини, та жінка вловлює дорогоцінні душі чоловіків. Чи набере хто жару за пазуху, а одягу не попалить? Або чи може хто ходити по палючому вугіллі та не попекти ніг? Так само з тим, хто входить до заміжньої жінки. Жоден з тих, хто торкнеться її, не залишиться невинним. Не дивно, якщо кого зловлять, коли краде, адже краде, щоб наситити душу, яка голодує. Та коли піймають, віддасть усемеро. Віддавши все своє майно, він визволить себе. А перелюбник через брак розуму губить свою душу, терпить біль і ганьбу, і його ганьба не зніметься повік. Адже гнів її чоловіка сповнений ревнощів. Він не пощадить в день суду, жодний викуп не втамує ворожнечі, не вгамується численними дарами. Об'явлення, розділ дванадцятий. І велика ознака з'явилася на небі. Жінка зодягнена в сонце і місяць під її ногами, а на її голові вінець із дванадцяти зірок. І, маючи в утробі, вона кричала від болю, терпіла муки родів. І з'явилася на небі інша ознака. Ось великий червоний дракон, який мав сім голів і десять рогів, і на його головах сім вінців. А його хвіст змів третину небесних зірок і скинув їх на землю. І змій став перед жінкою, яка мала народити, щоб, коли народить, пожерти її дитину. І вона народила дитину чоловічої статі, котра має пасти всі народи залізним жезлом. І взяте було її дитя до Бога і до його престолу. А жінка втекла в пустелю, де мала місце, приготовлене Богом, щоб там утримувати її тисячу двісті шістдесят днів. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі змієм. І змій воював, і його ангели, і не перемогли, не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. Тому веселіться небеса і ті, хто живе на них, горе землі й морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу.
І коли змій побачив, що скинений на землю, то став переслідувати жінку, яка народила хлоп'ятко. І було дано жінці два крила великого орла, щоб летіла в пустелю на своє місце, де буде переховуватися впродовж часу, часів і півчасу від обличчя змія. А змій випустив за жінкою зі своїх уст воду, наче ріку, щоби змити її рікою. Та земля допомогла жінці, земля відкрила свої уста й поглинула ріку, яку змій випустив зі своїх уст. Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса, і опинився на морському піску.
Книга пророка Неемії, розділ четвертий. І сталося, коли почув Санаваллат, Товія, Аравійці та Аммонійці, що піднялася висота стін Єрусалима, бо проломи почали замуровувати, то їм видалося це дуже поганим, і всі зібралися разом, щоб піти стати до бою проти Єрусалима. Ми ж помолилися до нашого Бога і виставили напроти них передовий пост, вдень і вночі сперед їхнього лиця. І Юда сказав: розбита сила ворогів і землі багато, і ми не зможемо будувати стіну. А ті, хто пригнічував нас, сказали: не дізнаються і не побачать, аж доки ми не пройдемо посеред них, повбиваємо їх і спалимо працю. І сталося, коли прийшли юдеї, які живуть поблизу них, то вони нам сказали: на нас підіймаються з усіх місць. І я поставив у найнижчих місцях за мурами, у захищених місцях, і я розставив народ за родами з їхніми мечами, їхніми списами і їхніми луками. І я побачив, устав і сказав визначним вождям і решті з народу: не майте страху перед ними, згадайте велике та грізне діяння нашого Бога і станьте до бою за ваших братів, ваших синів, ваших дочок і ваших жінок, і за ваші доми. І сталося, коли наші вороги почули, що відоме стало нам, то зрозуміли, що Бог зруйнував їхню раду, і що всі ми повернулися на мур, кожний до своєї роботи. І сталося, що з того дня половина тих, які перебували у вигнанні, виконували роботу, а половина їх охороняла. Списи, щити, луки, панцирі, а володарі за всім домом Юди, за тими, хто будував мур. І ті, хто носив тягарі, кожен був зі зброєю. Однією рукою він робив своє діло, а іншою тримав списа. І ті, які будували, кожний мав свій меч, підперезаний на його стегнах, і будував, а той, хто трубить у ріг, був поблизу нього. І я сказав визначним володарям і решті з народу: робота широко розкинена і велика, і ми розсипані по мурі, кожний далеко від свого брата.
Тому в місці, де тільки почуєте голос рога, туди збиратиметеся до нас, і наш Бог воюватиме за нас. І ми, хто виконує роботу, і половина з них тримають списи від сходу світанку аж до появи зірок. І в той час я сказав народові: кожний зі своїми слугами перебувайте посеред Єрусалима, і нехай у вас буде вночі охорона, а вдень робота. Я був там, а мужі-охоронці позаду мене, і не було між нами такого чоловіка, хто скидав би свій одяг. Книга пророка Неемії, розділ п'ятий. І було велике голосіння народу і їхніх жінок на їхніх братів юдеїв. І були деякі, хто говорив: ми численні нашими синами і нашими дочками, тож візьмемо зерно, їстимемо і залишимося при житті. А є деякі, хто каже: ми закладаємо наші поля, наші виноградники і наші доми, тож візьмемо зерно і їстимемо. Деякі ж кажуть: ми позичили гроші на податок царя, наші поля, наші виноградники і наші доми. Тепер же наше тіло, як тіло наших братів, наші сини, як їхні сини. І ось ми віддаємо наших синів і наших дочок у рабство, і деякі з наших дочок є рабинями, і немає сили в наших руках, а наші поля та наші виноградники в знатних. Я сильно засмутився, коли почув їхнє голосіння і ці слова. І моє серце підказало мені, і я розпочав боротьбу зі знатними і володарями, і я сказав їм: хіба може вимагати людина від свого брата те, що ви вимагаєте? І я призначив для них велике зібрання. І я їм сказав: ми викупили наших братів юдеїв, проданих народам за нашою доброю волею, а ви продаєте ваших братів і будуть вам піддані? Вони ж замовкли і не знаходили слів. А я сказав: недобра справа, яку ви робите. Не так маєте ходити в страху вашого Бога через погорду народів наших ворогів. І я, і мої брати, і мої знайомі позичили їм гроші і зерно. Покиньмо ж ці вимагання. Поверніть їм сьогодні їхні поля, їхні виноградники, їхні оливкові сади і їхні доми. І за гроші винесіть їм зерно, вино і олію. І вони сказали: віддамо і не вимагатимемо від них. Так зробимо, як ти кажеш. І я закликав священиків і взяв з них клятву чинити згідно із цим словом. І я обтрусив свій одяг і сказав: так кожного чоловіка, який не виконає цього слова, Бог витрясе з його дому і від його праці, і буде так витрушений і випорожнений. І все зібрання сказало «Амінь», і хвалили Господа, і народ дотримався цього слова.
З того часу, коли мені доручили бути їхнім володарем у землі Юди, від двадцятого року і аж до тридцять другого року Артасаста, дванадцять років, я і мої брати насильно забраного в них не їли. Ось це попередні насильства, якими перед моїм приходом гнобили їх, і забирали в них за хліб і за вино останні гроші, сорок дідрахм, і їхні покидьки панують над народом. Я ж не вчинив так через присутність Божого страху. Тож у ділі будівництва муру їх я не силував і поля не набув, а всі там були зібрані для праці. І за моїм столом було сто п'ятдесят чоловік, юдеїв і тих, хто приходив до нас від народів, які довкола нас. І на кожний день було одне теля, і мені готували шість добірних овець, козла і на десять днів для всіх багато вина. І при цьому я не вимагав хліба силою, бо було тяжке служіння на цьому народі. Згадай мене, Боже, на добро за все, що я зробив для цього народу.